Сьогодні, двадцять сьомого серпня, для жителів Крижополя розпочався черговий етап важливих змін. Комунальне підприємство «Крижопільблагоустрій» розпочало роботи з усунення ямковості на вулиці Спорту. Завдяки цьому селище робить ще один впевнений крок до створення більш комфортного та безпечного середовища для всіх учасників руху, що є пріоритетом для розвитку нашої громади. Після завершення ремонтних робіт на вулиці Спорту планується впровадити важливе нововведення – організацію одностороннього руху. Цей крок дозволить суттєво розвантажити вулицю від надмірного трафіку, уникнути заторів і, що найважливіше, значно підвищити безпеку як для водіїв, так і для пішоходів. Це рішення є частиною комплексної стратегії громади з оптимізації дорожньої інфраструктури, що спрямована на забезпечення плавності руху та зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Для гарантування тривалого терміну служби оновленого дорожнього покриття комунальники використовують передові технології. Укладання асфальтно-бітумної суміші здійснюється із застосуванням сучасного обладнання, що забезпечує високу якість виконання робіт. Це дає впевненість у тому, що нове дорожнє покриття прослужить довго, стійко витримуючи повсякденні навантаження. Ці заходи демонструють відповідальний підхід влади до розв'язання нагальних проблем та прагнення забезпечити жителям громади максимально сприятливі умови для життя.